5 вересня практичні психологи та соціальні педагоги закладів профтехосвіти області взяли участь у вебінарі нараді «Організація діяльності психологічної служби у новому навчальному році». Захід був проведений навчально-методичним центром психологічної служби у системі освіти Чернігівської області. Участь у роботі вебінару взяли 340 фахівців психологічної служби. Було розглянуто важливі професійні ресурси, на які слід спиратися фахівцям у ході створення психологічно безпечного освітнього простору.
Шановні колеги, дозвольте познайомити вас з пріоритетними напрямками роботи психологічної служби у 2023-2024 навчальному році. Практичним психологам, соціальним педагогам рекомендовано здійснювати психологічну підтримку здобувачів освіти з числа внутрішньо переміщених осіб, зокрема тих, хто виїхав за кордон. Продовжити роботу щодо запровадження на сайтах закладів освіти сторінки «Кабінет практичного психолога» або соціального педагога та онлайн-консультування. Здійснювати психологічне соціально-педагогічне забезпечення та супровід інклюзивного навчання дітей з особливими освітніми потребами, консультативну і просвітницьку роботу з батьками. Проводити просвітницько-профілактичні заходи щодо підвищення рівня знань учасників освітнього процесу з питань сексуальності людини, статевого виховання, ВІЛ-СНІДу тощо. У плані роботи практичного психолога та соціального педагога закладу освіти рекомендовано чітко прописувати ролі та обов'язки, узгоджені заздалегідь. Наступним, до плану роботи фахівців психологічної служби рекомендовано внести питання подолання наслідків травматичних інцидентів та заходи щодо забезпечення координативної системи психологічної підтримки та надання психолого-соціальної допомоги, яка ґрунтується на забезпеченні надання практичної допомоги. До плану роботи закладу освіти в частину позакласної роботи рекомендовано додати годину психолога один раз на місяць для кожної групи. Важливим є питання підвищення професійної компетентності практичних психологів та соціальних педагогів у напрямі оволодіння сучасними технологіями психологічної допомоги. Також враховуємо, у межах соціально-педагогічної і психологічної просвітницької діяльності рекомендовано інформування усіх учасників освітнього процесу з питань збереження їхнього соціального благополуччя і психічного здоров'я за напрямами: Ознайомлення педагогів з технологіями надання першої психологічної допомоги учасникам освітнього процесу та запровадження психологічної хвилинки під час навчання, інформування з проблем торгівлі людьми, інформування з питань запобігання та протидії домашньому насильству в умовах воєнного стану в Україні, формування в здобувачів освіти національних та європейських цінностей, інформування про вплив та наслідки вживання наркотичних, психоактивних речовин, алкоголю, тютюнопаління, ознайомлення учасників освітнього процесу із загрозами, які може нести інтернет, шахрайство, спам, кібербулінг тощо, і ознайомлення учасників освітнього процесу із алгоритмом дій у разі увімкнення сигналу повітряної тривоги, популяризація ненасильницької моделі поведінки, формування моральної поведінки, активної життєвої позиції, єдності слова і діла в особистості, готовності брати активну участь у житті своєї держави. Також ознайомлення педагогів та батьків здобувачів освіти з основними закономірностями та умовами сприятливого розвитку їхньої дитини тощо. Під час планування роботи фахівцями психологічної служби має бути передбачено психодіагностичний інструментарій, що застосовується в роботі, має бути перевірений на практиці, бути валідним і мати відомості про експертизу відомих фахівців, яку він пройшов. Перелік методик має складати деякий мінімум, який знадобиться працівникам психологічної служби у вирішенні типових і найбільш розповсюджених у практиці роботи проблем учасників освітнього процесу. Діагностичний матеріал має бути структурований. Методики, що застосовуються, мають бути простими у практичному застосуванні, найбільш поширеними серед професійного співтовариства і не потребувати багато часу для їх вивчення. Психодіагностичні методики мають узгоджуватися з типовими циклограмами діяльності працівників психологічної служби. Також рекомендовано вжити заходів щодо посилення профілактичної роботи з побудови безпечного мирного освітнього середовища, яке передбачає впровадження в систему освіти технології вирішення конфліктів шляхом співробітництва з питань подолання правопорушень, злочинності серед неповнолітніх. Запланувати роботу із сім'ями, до яких незабаром повернуться захисники та захисниці, і надавати методичну підтримку та рекомендувати педагогічним працівникам у застосуванні психологічних хвилинок під час уроків.